Не пропускають швидку допомогу. Вас не пропустили?
Це зі мною.
Скажіть, будь ласка, представтеся.
Інспектор патрульної поліції лейтенант Сидорчук.
Дуже приємно. Чому не пропустили дві швидких допомоги?
Навзаєм. Куди вони їхали, ви знаєте?
Я вас питаю, чому не пропустили швидкі допомоги?
Я їх не перекривав дорогу.
Швидкі допомоги з проблисковим маячком, у мене зафіксоване на відео. Чому не відкрили ворота?
Тут не ворота.
Та як не ворота? Це конструкція, тимчасова конструкція. Дозвіл на монтаж цієї конструкції, будь ласка. Територія України. Головного викликайте, кажу.
Розпорядження К М Д А є.
Головного викликайте.
Без питань.
Ми на вас будемо писати заяву, всі вищестоящі органи. Ви що, жартуєте? Яке К М Д А?
Розпорядження К М Д А.
Та мені все рівно ваше. Ви знаєте, що таке нормативні акти і їхні, і їхня п- повнота. Законодавчі вседержавні м, вищу мають владу за м, місцевого самоврядування. Яке маєте право не пропускати швидку допомогу з проблисковим маячком? Ж- Життя загроза людини, громадянина України.
Ви знаєте, куди направлялась?
Я вас ще раз питаю, вона їхала з проблисковим маячком.
Ну, то
Головного сюди.